Ювілейний 15-й обласний футбольний турнір пам'яті Олега Іщенка відбувся в Мукачеві. Щороку 26 червня Федерація футболу Закарпаття організовує футбольний турнір серед ветеранів, аби вшанувати першого віце-президента Федерації футболу Закарпаття, який трагічно пішов із життя. Церемонію відкриття цьогорічного матчу розпочали з державного гімну України. Опісля присутні вшанували хвилиною мовчання воїнів ЗСУ, які віддали своє життя за Україну.
Це турнір вже 15-й рік, як організовують турнір в честь пам'яті мого батька, тому що він людина, яка дійсно, як людина була хороша, активіст і як футболіст. Він дуже багато зробив для розвитку футболу і зробили в честь пам'яті його таку подію. Кожен рік ми приходимо 26 числа, згадують його, грають в честь його пам'ять, команди беруть участь.
Цьогоріч сильнішого під час футбольного турніру визначали з-поміж чотирьох команд Закарпаття – збірних Берегова, Воловця, Іршави та Мукачева.
Турнір проводиться завдяки підтримці Закарпатської асоціації футболу. Це традиційний турнір, да, і щорічно саме ці команди приїжджають на цей турнір. І це не випадково, що саме ці команди, тому що діяльність спортивна, футбольна діяльність Олега Вікторовича Іщенка була зв'язана саме з Берегівським, Іршавським і Мукачевським, і Воловецьким футболом.
Згідно жеребкування, у першому півфіналі зустрілися футболісти Воловця та Берегова, де останні переграли з рахунком 3-0. У другому матчі силами мірялися команди Мукачева та Іршави. Господарі виграли в суперників з рахунком 5-1.
Турнір проводиться по кубковій системі. Програв, граєш за третє, четверте, виграш, граєш в фіналі за перше, друге. Два тайми по 15 хвилин, склад 8+1 по ветеранській системі України. Ну, я думаю, що часу хватить досталь для того, щоб ветерани набігалися і отримали задоволення. Гравці, як і все, лише на перемогу налаштовані. Ну, а пам'ять такого футболіста Олега Вікторовича, я думаю, вони лише тільки думають за перемогу і тільки за перше місце.
За результатами першої гри за третє та четверте місце змагалися команди Іршави та Воловця. У надзвичайно результативній грі з рахунком 7-3 бронзу завоювали ветерани Іршави. У фінальному поєдинку за перше та друге місце відповідно зустрілися Берегово та Мукачево.
Дуже добре, коли можуть прекрасні люди організувати такий турнір, можливість зібратися друзям, які проживають в Воловці, у Іршаві, Берегові, поспілкуватися, поіграти, віддати честь, пам'ять прекрасній людині, яка була дуже прекрасною і багато зробила для футбола.
По завершенню гри визначили переможців, нагородили кращих гравців з кожної команди та вручили кубок команді Мукачева, яка здобула почесне перше місце у напруженій грі. Футболісти переконують, турніри пам'яті Олега Іщенка будуть проводити і надалі, адже це згадка про друга, колегу та людину, яка зробила вагомий внесок у розвиток закарпатського футболу.